Добрий день, шановні пані та панове. Презентую однокімнатну квартиру в житловому комплексі закритого типу «Квадрат», місто Ужгород. Загальна площа квартири тридцять три і п'ять квадратних метри. Як ви бачите, тут відкрита зона, але можна розплануватися, як вам буде зручно. тридцять три і п'ять квадрати, з них двадцять два і два квадрати відкритої зони і сім квадратних метрів. Це можна назвати зону прихожої або якимось іншим словом, наприклад. Далі маємо санвузол чотири і три квадратних метри. Тут буде розведено точки сантехніки та каналізації повністю. Е, як буде здаватись квартира, можете побачити на відео, яке я прикріплю до опису під цим відео, і побачити, як здаються квартири у даному житловому комплексі. А саме, що буде зроблено? Перше, поштукатурено стіни чорновою штукатуркою. Далі, чистова буде стяжка на підлозі, розведено електрику під всі носії. Також буде розведено сантехнічні точки в санвузлі та в кухонній зоні. У вас є можливість, наприклад, обговорити, як ті точки розводити, і це все для вас буде зроблено. Також приклади дизайн-проекту я вам надішлю особисто а, по запиту, і ви зможете побачити, як цю квартиру можна замеблювати, роззонувати і так далі. Ще раз повторю, житловий комплекс «Квадрат» – це комплекс закритого типу з величезним а, потенціалом і з гарним комфортом, оскільки десять років безкоштовного обслуговування території та будинку. Також знаходяться тут три майданчика е, дитячих, спортмайдан, окремо воркаут-зона, паркова зона, барбекю-зона і так далі. Покажу вам планування квартири. Ось так виглядає планування. Тобто, якщо ми дивимося з входу, ось у нас вхідна зона, будь ласка. Ось у нас вхідна зона. Ми з вами маємо загальної площі тридцять три і п'ять і відкритої площі двадцять два і два плюс сім квадратів. Тобто майже тридцять квадратів відкритої зони і чотири з половиною, чотири і три квадрати санвузол. Всім, кому було цікаво, пишіть, дзвоніть. Незабаром здача даного об'єкту. На сьогоднішній день вартість тисяча сто доларів за квадрат. З кожним місяцем ціна буде рости ближче до здачі. Тому встигніть придбати житло за вигідною ціною. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення та всього найкращого.